В рамках виконання договорів про співпрацю між Полтавським національним технічним університетом імені Юрія Кондратюка, Спілки буровиків України та компанією «Бурова техніка» з лютого по березень цього року на базі університету проводились курси підвищення кваліфікації фахівців нафтогазового комплексу.
Статутна діяльність Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка передбачає не тільки підготовку фахівців за різними освітньо-кваліфікаційними рівнями, але і ще і перепідготовку фахівців, які працюють на виробництві.
Університет вже багато років співпрацює з різними нафтогазовими компаніями. На основі цього були розроблені спеціальні навчальні плани та програми, за якими провели курси підвищення кваліфікації. Рівень підготовки фахівців в закладі досить високий, запевняє генеральний директор компанії «Бурова техніка» Віталій Вітрик. Але на самому виробництві вимоги до працівників зросли, адже на ринок прийшли новітні технології.
Курси направлені на підвищення кваліфікації. Ми за дві неділі постаралися заложити дійсно от такі базові основи, щоб підготовити наших слухачів, фахівців до роботи з сучасними технологіями.
Бурові розчини та спеціальні рідини – такою була тематика курсу. Одним із лекторів став керуючий директор компанії «Сіріус» з Німеччини Олександр Бухнер. Під час вивчення розглядалися різноманітні питання, зокрема розробка формул бурових розчинів, емульсій та розкриття пластів. Рівень знань, які показали курсанти на іспиті, був досить високий, говорить головний технолог компанії «Бурова техніка» Олександр Денисюк.
Навіть не очікували, що люди за два тижні настільки зможуть освоїти програму, але показали досить ґрунтовні знання, і тому всі курсанти отримали сертифікати і посвідчення державного зразку.
Заняття проводились в сучасній лабораторії нафтогазових технологій ПолтНТУ. Нагадуємо, її відкрили в вересні дві тисячі шістнадцятого року за підтримкою компаній «ДТЕК» та «Геосинтез Інжиніринг». Це допомогло слухачам більш поглиблено вивчити курс.
В наступному ми передбачаємо продовження таких курсів і будемо залучати також іноземних фахівців, зокрема з Канади, з Китайської Народної Республіки. З цими країнами наш університет має співпрацю і от вже ця співпраця дієва з університетами, зокрема Пекіну.
ПолтНТУ імені Юрія Кондратюка системно проводить спільні конференції, виставки, семінари на різну тематику в різних сферах. У квітні-травні заплановано продовження циклу лекцій з підвищення кваліфікації фахівців нафтогазової галузі. Саме таке співробітництво з провідними геолого-розвідувальними, буровими та нафтогазовидобувними компаніями світу забезпечує підготовку висококваліфікованих спеціалістів.